Так, вітаю любителі железяк, любителі дивних ремонтів. Сьогодні отакий от пацієнт на столі, і треба його зробити. Товариш складає собі мотоцикла, старий мотоцикл Иж п'ятдесят шість, ще й ранніх випусків. Вскрив двигуна, а там колінвал. Ну, ви бачите, що то старих випусків такі на сорок дев'ятих ставилися. І наскільки вже, тепер я знаю, на п'ятдесят шостих. Бачите, тут прикручується е, така на щоку бляха. Так, ну вона, щоб компенсувати е, об'єм тої кривошипної камери. І вона прикручується на болтики. В новіших випусках вони теж були, е, пресувалися, отут завальцовка була, я такі теж бачив. А потім вже пішли інші з круглими вирізами і, і з заглушечками. Ну, коротше, як який. Е, тут взагалі такий дивненький вал. Бачите, на ньому набиті якісь цифри. Хто бачив таке, напишіть, бо перший раз я зустрічаю подібне. Я бачив, коли набито, так як отут, бачите, там, наприклад, там дві цифри, десь там ще дві цифри, чи якась одна цифра. А тут цілий-цілий набір. От якийсь як то номер серійний, типу, ще й, ще якась чотирнадцятка в кружку. Досить цікаво, що це означало б цікаво. Але, кажу, перші випуски того, що е, значить, мотоцикл з самих ранніх випусків, по-моєму, що п'ятдесят сьомого року. Е, один з перших. Ну, тобто там ще привод спідометра йде не від колеса, а від коробки передач. Я вперше був один раз оце тільки побачив такого двигуна. Е, тому зараз ми займемося його ремонтом. Ну, власне, займусь я, а ви будете спостерігати. Е, купив товариш шатуна такого. Він зараз продається під видом індійських шатунів. Так виглядає. Ну, тут гарно в розмір прохонінговано. Е, втулка така темна бронзова, класна. Зразу є свірлення для змазки. І знизу, і зверху. Ну, непогана якість шатуна. Е, йому сказав продавець, значить, що то є індійський шатун. Е, а я вже вирішив так зрівняти, і в мене просто в наявності є дуже старий індійський дійсно шатун. Зараз покажу вам чисто обзор, щоб бачити, чим відрізняються вони. Так, дивіться, цей шатун був закуплений ще в ті часи, як я робив двигуни. Тобто, ну, конкретно цей шатун десь із дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого року, приблизно отак. Я був закупив їх так два собі, ну, чисто про запас вони в мене були. Я планував поставити, поставити, планував собі на сорок дев'ятий іж, так, ну, просто про запас. Я їх був, кажу, купив. Але якось так вийшло, що підвернулась там робота, і я одного поставив е, замовнику, підписнику, так. Плюс ще шкодую дуже, що був тоді і поршня закупив такого класного, він в мене пролежав довгий час, і теж якось не було запчастин, я взяв його поставив. Тепер, чесно, шкодую про те, бо тримав його для себе.
Е, яка різниця? Дивіться, для початку. Він йшов в отакій, бачите, тут ще можна розгледіти е, оте таке, ну, оті, коротше, його ло, ло, цей, логотип, так? Я вже не пам'ятаю, як то він звався. М чи то G M, чи, ну, одним словом. Зелененький. Він запакований герметично був в цьому, плюс йшла така зелена упаковка. Е, оце були типа, типа ті оригінальні шатуни індійські, так? В ньому так само, та ж сама, той самий надпис, але плюс ще тут є цифра. І колір зовсім інший. Він такий темний був. Це не то, що він від старості став, він і був такий дуже-дуже темного кольору. Е, плюс палець, наскільки я пам'ятаю, от я їх як пресував, то він має дуже такі акуратні малесенькі фасочки. Бачите, і такий, я його про себе називав квадратним. А вже в того шатуна, бачите, палець із такими сильно вираженими фасками. Тим відрізняється він підшипник, як то такий ж самий. Отак, в порівнянні, чисто вам. Просто щоб розуміли, де дійсно отой оригінальний шатун, а де оце Китай просто. Ну, це підробка на те, але він теж непоганої якості. Наскільки я зрозумів зі слів людей вже, то оцих оригінальних індійських шатунів, їх просто вже немає в продажу. Їх, ну, не існує, коротше, нема. Вже продають оці під видом. Бо я пам'ятаю теж, раніше вони були такі похожі на Юпітер, і оці вже продаються в таких білих упаковках. Але виконання, кажу, виконання класне. Зазор в підшипнику дуже хороший. Плюс якість обробки теж класна. Чисто, гарно. Ну, якість реально, він вартує свої гроші, свої двадцять тисяч він наїздить без проблем. Оцей шатунчик, так. І палець у втулці теж плотно і гарно зроблений. Навіть чистота обробки. Ну, мені подобається. От і все. Так, підкладна плита така профрезерована спеціально на ці вали планетовські. А ну, що там в нас по натягу? Дивіться, зараз стоїть десь в районі три з половиною тони. Так, ну вже був зрив. Десь три з половиною тони приблизно тримає нагрузку. Ну, хороший результат. Там все-таки чугунні щоки. Так, ну тут звичайна картина, стальні шайби, ми їх будемо залишати.
Шатун. Бачите, шатун із втулкою, але щось таке непонятне оце. Таке як закернене. Ну того вала точно ніхто не розбирав. На валу там і сліду ніякої познаки нема. І тут закернене, бачите? Чи то може так на заводі значили його в той час, чи що, але от і прорізі, все воно сходиться гарненько. Непонятно, що то. Хто має припущення, теж можете черканути. Але акуратненько так втулочка, бачите, загнана туди. Ну, старий, видно, що старий шатун. У мене є такі ж шатуни старі іменно з сорок дев'ятого іжа, вони досить акуратненько виконані. Легенькі і файні. От. Бронзовий сепаратор, бачите, такі теж попадалися мені на старіших валах. Ну, палець тут вже в хлам. І шатун в хлам. Виймаю. Так, виставив на плиту, на таку підкладочку, бо там, ви знаєте, що є така проточка на щоці. Далі обов'язковий атрибут кутник. Такий от в мене є повірочний рівненький. Треба буде дуже контролювати гарно перпендикулярність. Тому що то частенька проблема. Я з таким стикався, бувало. Пресуєш, не проконтролюєш добре. Воно йде, особливо на планетовських валах, він є чавунний, там не закаляна оте місце пресовки. Трошечки перекос стало, задерло, там метал і все. Ну, і, і в мене такі були прощоти, звісно, нічого з тим не зробиш. Тому стараюсь контролювати, кожен раз додаємо трошки і контролюю, поки не пізно, поки він не зайшов глибоко. Виставляю перпендикуляр і заганяю дуже потрошки. Так, от про що я говорю, бачите. Ну, спочатку, поки виставишся, трошки з'явився зазорчик знизу. Без проблем. Бачите, пальчик тільки заліз туди на яких два міліметри. Плюс там гарна фасочка знята. Виставляю, добиваюсь того, що буде дуже чітка перпендикулярність. Потрошки, потрошки. Тут спішити, знаєте, нема куди. Там, якщо у вас, можливо, прес прям заводський ідеально рівний, то може й можна загнати, якось наловчитися з першого разу, прям зразу. Або по кондукторі якомусь. А якщо ви робите вручну, то тільки такий варіант. Не спішите, підпасовуєте і в кінці отримуєте результат.
Якщо все у вас вдасться і получиться правильно, то отримаєте от такий от результат. Так я вам проти світла хочу показати, бачите. Просвіт однаковий, малесенький, зі всіх сторін. Так, далі на рахунок шайб. Оті гомношайби м'які, які йдуть в комплекті з новим шатуном, їх можна викинути на свалку або десь там примінити для чогось іншого. Ставити буду оті оригінальні шайби. Так, ну їх тут ці трошки була поїла корозія, я їх так от просто прошліфував, щоб вони чисті були. Ставимо їх, вони закалені, вони тверді, і вони тут будуть служити реально класно. Шатун, нова шайба. І зверху надягаємо другу щоку. Так, фінальна стадія. Тут теж є декілька нюансів. Ну, для початку треба більш-менш совпасти ширину. Це, ну, по-хорошому робиться на кондукторі. Я думаю, що, можливо, ми навіть з вами якось забацаємо таку штуку. Поки що я роблю так. І багато років я роблю так. Але точно так само контролюючи ширину. Піджимаю щоку, вставляю приблизно ширину і трошки заганяю пальця на, на три-чотири міліметри десь так приблизно. Після того виймаю вал і перевіряю паралельність у тих площин. Якщо хорошої паралельності, так як в моєму випадку, нема, в мене воно стало трошки трапецією, то для початку звожу щоки.
О, бачите, вони в мене тепер паралельно чітко йдуть щоки, тільки оця щока вище. Е, сажу щоку, провертаю на пальці. І це можна зробити і потім, бо в планети він досить легко провертається, але чим точніше ми виставимо його при запресовці, тим легше потім буде відцентрувати такий вал. Мені підходить, додавлюю до кінця. Так, ну і от дивіться, що я маю після... Просто після пресовки, ще не проходив ніяких центровок. Дивіться, його фактично, якщо вже поставити, то воно клинити не буде і буде їхати. Але зараз ми подивимось, щоб зробити його файненько. Тепер центровка. Ну, ми це вже з вами проходили двадцять мільйонів разів. Але так, швиденько пройдемо ще разочок. Завжди починаю з того, що ставлю на себе палець в горизонт. Так, і перевожу на горизонт на другу сторону. У мене в мінуси обидва, обидві цапфи. Ех, для того, щоб їх підрівняти, роблю отак. От у мене таких дві на хазяйстві монтіровочки є, вони тільки для того в мене предназначені. Треба розжати бліни знизу. Опа, бачите, як стрілочки піднімаються зразу. Так, розжали, трошки змінились показники, ставлю назад. Вже, можливо, навіть забагато. І так ж само. Так, в мене стало на нуль. Одна права цапфа, інша в плюсі. Якщо вона в плюсі, мені її треба і підбити до верху. Для цього беру отак вал, тримаю за одну цапфу рукою, а по другій легенький удар. Там невеличка різниця була. Ну, зараз побачимо, наскільки він жорсткий, то ще залежить від того. Знов на нуль. І повторюю ту ж процедуру. Так, змінились показники. Пішло на плюс, пішло на мінус. Трошки за сильний удар був. Значить, знімаю і назад. І так можна часом до безкінечності його бити, а часом буває, що вийде зробити дуже швиденько. Так, знаєте, що не було багато маніпуляцій. Мені зайняло пару хвилин всього, дивіться.
По соточці на кожній цапфі. Фактично, дивіться, на повній довжині, на повному вильоті, так? Бо часом вміють тут поставити на призмі, а отут міряти. То воно аж, аж перед самим конусом. А, і з тої сторони зараз покажу, щоб не було там недоговорок якихось, бо ж спеціалістів хватає у нас. Тут теж аж перед самим конусом, бачите. Перед самою цією. Ще при тому, що ви бачите, яка, який тут стан, що тут раковинки. Були оце якось тіктокові спори, ні, то в Фейсбуці спори про те, як треба центрувати, чи на призмах, чи в центрах. Я завжди робив отак і буду робити так. А кому як подобається, то будь ласка, то вже не мої проблеми. Мене результат задовільняє, а кого ні, можете зробити краще. Та все, я вважаю, що колінвал вийшов реально просто ідеальний. З таким биттям, перша пресовка, хороший натяг, хороший шатун. Буде їздити і товариш забуде просто про ту головну біль. Кому сподобалось, знаєте, що зробити. Як завжди, радий був вас всіх бачити. Дякую за перегляд. Бувайте!